Що я думаю? Думаю, що тут або щуки нема, або вона не активна, тому треба кардинально змінити місце. Не з першого удару вона взяла, але є. Досить таки непогана щука, така біля кілограма. Давайте її відпустимо, ікри нема. Немає номерів кольорів, ні назв. Буду сам їх називати. Колір какашки. Зійшла, зійшла, зійшла. Щоб ви розуміли, якого розміру була риба, гляньте на застіпку. Ой-ой-ой, зразу другий. А, зійшла. Бачили, який удар? Гризанула мою карамельку і навіть не подавилася щукенція. Всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing, я Савка, і сьогодні ваша улюблена рубрика «Тестуємо силіконові приманки». Ви мені часто в коментарях пишете: Савка, ти задовбав зі своїм кейтечем, задовбав зі своїм дорогим силіконом, протестуй щось таке просте, наше, дешевше, українське. Я до вас дослухався, і сьогодні я тестую силіконові приманки фірми micro lures, маленькі приманухи. Ось такий от силікон. Мені приїхало дев'ять пачок силікону, досить таки великого розміру, тому сьогодні ставка на щуку. Пробую зловити щуку, ну і в кінці розкажу вам враження від цього силікону. І, звичайно, я його розіграю. Хтось один отримує дев'ять пачок силікону. Умови розкажу пізніше, але вам так по секрету натякну, що дивіться уважно відео, бо десь посеред відео буде кодове слово, яке треба вставити в коментар. Тільки вам по секрету. Чш. Не пропустіть кодове слово. Ну і ставте бонусом лайк, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І гайда товкти щук. Є серед підписників любителі Манс Predator і Релакс Копито. Дивіться, яка штучка. Дивіться, яка красунька. Ось така от приманка. Вона вам щось нагадає. Гарно вилито, до речі. Ні, до лиття взагалі ноль. Ноль претензій. Приманки ось в таких всіх упаковках. Не знаю, чи тут мені прислали тільки в таких упаковках, чи це всім присилають. Треба уточнити, до речі, чи всі такі упаковки, чи то тільки мені в таких упаковках надіслали. Простий зіп-пакет. Зіп-пакет, чотири силіконки в пачці, і ціна, ціна вроді від тридцяти п'яти до сорока п'яти гривень за пачку. Дешевий, недорогий силікон. Але єдине, що упаковка, ну не знаю, я ще поки не розумію, чи плюс, чи не плюс. Якщо, в принципі, додадуть професійну упаковку з надписами, може ціна зросте в два рази, тоді нехай лишається такий зіп-пакет.
Але мені бракує, до речі, тут хоч якогось надпису, що це, наприклад, три і три дюйма, три і п'ять дюймів, надпису з розміром. Ну і бракує надпису з кольором. Якщо я зараз ловлю на нього щуку, я потім навіть не буду знати, який це номер кольору, щоб замовити собі такі самі і ловити далі. Тут би три дюйма, колір сто двадцять перший, там для прикладу, і було би огонь. Ну, норм упаковка. Якщо все доїжджає ціле, не погнуте, то має право на життя, якщо за рахунок того він дешевий. Ну, така цінова політика. Давайте ловити. Що тут розказувати? Треба зловити рибку. Інтересно, до речі, чи щука проснулася після нересту. Нерест щуки закінчився. Вона геть не клювала тут останніми тижнями. І є всі шанси, що вона і далі не клює. Але будемо надіятися, що вона по чуть-чуть відходить після нересту і може, може клювати. Може навіть бути, до речі, жор. Рідко я на цей весняний жор попадаю. Більше того, я навіть більше не попадаю ніколи на нього. Мені тільки розказують потім люди, що весною теж є жор щуки. Ну і де той жор щуки, я його ніколи весною не зустрічав. Може, тому що я весною коропа більше ловлю. Десять разів кинув цією приманкою, клюваки нема. Значить що? Рибалка буде сьогодні дуже трудова. Давайте міняти колір кардинально. І місце кардинально, бо щось мені не подобається, то що щука така неактивна. Але все буде, все зараз буде. Так, давайте поставимо копію на фет ось такого дивного кольору. Я навіть не знаю, чи камера передає. Це помаранчево з рожевим. Я не знаю, що це за колір. Хіба жінка моя може сказати, що це за колір. Я такого кольору не знаю. Такий от фетік по відчуттях, знову ж таки, немає надпису. По відчуттях це три і три дюйма. Ну, три з половиною нехай. Такого дивного кольору. Запах, до речі, усього силікону досить таки приємний. Він не воняє гумою, а ледь-ледь-ледь є якийсь ароматизатор. Це не сильно впливає на кльов, але... Ой, тут п'ятка трошки крива, бачите? Не знаю, чи видно. П'ятка трошки крива, тобто це пакування все-таки, мені здається, не ідеальне.
Так, десять закидів зробив на цю дивну приманку, також не отримав клюваки. Що я думаю? Думаю, що тут або щуки нема, або вона не активна, тому треба кардинально змінити місце. Йду я на інше озеро, зміню приманку і покидаю на іншому озері іншою вже трошки. Треба рухатись, поки що мене цей кльов не радує. Відкриваємо, достаємо. І що? Ні, досить таки гарна п'ятка, гарно все вилито. Попередня приманка мала криву п'ятку. Одним словом, це раз на раз не попадає. Раз норм, раз трошечки крива. Ну, напевно, все-таки не ідеальне це пакування, я думаю. Що це таке? Якісь ударчики. О! Є-є-є. Не перший. Не з першого удару вона взяла, але є. Так, розловив я цей колір швидко. Так. Ось такий от колір розловив дуже швидко. Правда, бачите, другий мінус. Я не знаю навіть, як вам написати, що це за колір. Ну, такий фіолетовий. І ось така красунька. Гарно, гарно. Досить таки непогана щука, така біля кілограма. Давайте її відпустимо, ікри нема. Опа. Ух, як пішла. Атакувала вона, до речі, три рази. Такі були тюки невеличкі. Тюк, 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 тюк. Я думаю, чи зачіпає щось, чи що, а потім сіла. Давайте ще тут було. Може стоїть щука тут. Ой-ой-ой, зразу другий. А, зійшла. Бачили, який удар? Походу, я знайшов рибу. Приманка валить. Гарний удар. Походу, я знайшов тут рибу.
Давайте поставимо ось такий колір. Ну що це за колір? Колір какашки якоїсь. Буду давати їм назви. Немає номерів кольорів, ні назв. Буду сам їх називати. Колір какашки. Колір какашки. Давайте спробуємо колір какашки. Колір какашки. Спробуємо колір какашки. Так. Ну, вилито рівно. Доїхало рівно. Через один. Коротше, через один приманка може бути кривувата. Або десь якийсь недочот. О! Колір какашки в воду. Так, коли не клює, що треба робити? Правильно, збільшувати приманку. Логічно, логічно. Ось така от рибка. Це вже більший розмір. Таких рибок дві в упаковці вже йде. Давайте пробувати. Збільшуємося. Це вже, напевно, п'ять дюймів, чотири точно, чотири з половиною. Хто його знає, не пише на упаковці, це мінус великий. Це тут такі пімпочки є. І, напевно, має бути. Така задумка, напевно, ні. Я його рухати не буду, напевно. Нехай буде той пімпочка. А в іншій приманці він є, інтересно? І в іншій приманці він є. Хм. Може це погано вилито, а може це так має бути. Давайте пробуємо ось таку рибочку. О, ударчик. Та доїж. Два ударчика. На проводці легесенькі. Шукаємо де. Може, то не ударчики були. Може, я розучився рибу ловити.
Рибка неактивна. Неактивна не лише в мене, але й в інших рибаків також неактивна. Тому тут не справа в приманках чи якихось вміннях. Справа в тому, що щука сьогодні неактивна. Ну так буває, так буває. Після нересту дуже рідко я бачу активність щуки. Хтось мені розказує, що бувають навіть жори після нересту. Ніколи я не попадав на жор щуки після нересту. Якщо хтось попадав, то в коментарях напишіть, що є, є весняні жори. Я не вірю в таке. Одним словом, я не здаюся, рухаємося далі, переміщаємося багато, шукаємо активну рибку серед неактивної. Ось така от тактика сьогодні. Треба почати нити. Треба почати нити, що не клює. І коли починаєш нити не клює, не клює, завжди починає клювати. Тактика на ниття. Включаємо тактику на ниття. Будемо ходити казати, не клює, не клює. Щука какашка. І зараз воно почне клювати. Що це за колір? Не зрозуміло, назву тебе карамелька. Будеш карамелькою. Вилито непогано. Ну, норм. Претензій ноль. Тільки не зрозуміло, що за розмір, як називається колір. Тому це буде карамелька. Карамелька. Давайте спробуємо зловити рибку на карамельку. Карамель. Нехай це буде карамель. Як нікнейм якоїсь стриптизерші. Карамель. О-о-о-о-о. Що це було? Ось що це було. Бачили таке? Гризанула мою карамельку і навіть не подавилася щукенція. Нема в мене карамельки. Так, назва кольору немає, нехай буде какашний бузок. Какашний бузок. О, гівняний бузок. Колір гівняний бузок. Бачите, поставив інший колір і рибка не хоче. Цю карамельку відкусила. Я не ставлю знову карамельку, бо в пачечці і так три силіконки залишилось. Загалом там чотири.
Щоб вам щось на розіграш лишити, я вже карамельку цю не ставлю. Обгризла, то обгризла. Буду старатись зловити на щось інше. Я покидав вже всі приманки, крім ось цих великих динозаврів. Сьогодні щука зовсім не активна, не бачу смислу кидати великі приманки, тому їх кидати не буду. Та й в мене немає оснастки під такий великий силікон. Не хочу зараз тратити час робити. Іду по другому колу з того, що я обкидав. Ох, який удар, який удар. Чого ж ти не засікаєшся зараза? Дуже багато ударів сьогодні таких якраз тюк. І не засікається. Ну це втарабанило конкретно. Тарабанила конкретно. Думаю, навіть щось таке і відкосила зараза. Та подивимось. Ні, не відкосила. А куди втарабанила? Куди ти втарабанила? А ось куди. Бачите? Кидаєш в кущі, зацепаєш, обриваєш, перев'язуєшся.
Їдеш додому.
План зрозумілий? О, все, там вже обрив, чувак.
Так?
Та.
Ти не міг раніше сказати.
Ти ж не бачив, де я кинув?
Як так сразу?
Ні, є.
Ні, є.
Зійшла.
Шкробнула. Перший закид, ти поняв? Та...
Тобто сьогодні риба хоче желізо, походу.
Коротше, менший треба ставити, вона той теж шкробує.
Реально, всі витягуєш і всі хвостики загнуті. Тому що що?
Гівно.
Пачка гівно. Пачка гівно. Ну що, які ставити? Всі хвостики в дупі. Тупо всі. Ух-ух-ух, щука, щука. Та, промазала. Дякую, ти мені для відео зовсім не матюкаєшся. <laughs> О-о-о-о.
Що?
Не знаю, карашка, напевно. О, о ні, зріз.
Зріз?
Та.
Чупа-чупс.
Чупа-чупс, точно, сьогодні чупа-чупс на рибалка. Яке кодове слово? Ти мав сказати чупа-чупс. Так, друзяки, кінець рибалки, давайте коротенький підсумок. Сьогодні риба не сильно активно дала нам можливість протестувати, не було багато клювань. Точніше, вони були, але такі невнятні. То не засікалось, то хвостик обріже, то ще щось. Одним словом, так клювало всіх. Всіх сьогодні так клювало, щука пасивна, але є якась думка про даний силікон вже. І давайте почнемо з плюсів. Даний силікон ловить, тобто я ним не гірше ловив, чим інші рибаки сьогодні на озері. У всіх теж там одна-дві щуки максимум, багато клювань, теж багато сходів, багато незасікань. Одним словом, я не гірше ловив цим силіконом, чи інші рибаки на інший силікон. Це плюс. Другий великий плюс – це його ціна. Ціна від тридцяти п'яти гривень до сорока п'яти за пачку – це дуже дешево. Це реально дешево. І перейдемо до цікавішого, перейдемо до мінусів. Мінусів тут трошечки є. Мені не сподобався силікон, його структура. Він якось дуже легко ламається, кришиться. Ось зараз вам на відео тут видно, як то не на одній такій приманці, він отак йде в негодність. Другий мінус, великий мінус, це його пакування, відсутність пакування. Мені силікон прийшов в таких зіп-пакетах, не знаю, може це мені тільки так прийшло, тоді це не буде мінусом. Але мені здається, що це не тільки мені так приходить. Тобто немає пакування брендованого, немає такого пластикового твердішого пакування. Приманки під час транспортування хвостики загинаються. Наприклад, ось цієї приманки всі хвостики криві. Всі хвостики криві. Тобто немає нормального пакування. І чим ще погано, що нема пакування, я навіть не знаю, яка приманка мене ловила, як називається вона, який в неї колір, який в неї розмір. Я маю догадуватись тільки, який в неї розмір, дивлячись не лише на приманку. Ось це великий мінус, як для мене. Але з одної сторони, я розумію, наприклад, виробника. Виробник, напевно, якщо поставить нормальне пакування, то ціна зросте в два рази, і йому вже прийдеться конкурувати там з флагманом, з селектом, силіконом і тому подібні речі. Ось такі от штуки.
Силікон ловить, ну, не ідеальний, є ще над чим працювати, давайте його розіграємо. Умови розіграшу. Основною умовою є підписатись на канал, звичайно, поставити жирного лайка і написати коментар. В коментарі використати слово чупа-чупс. Сьогодні була чупа-чупсна рибалка, тому легко пишете будь-який коментар, вставляєте туди чупа-чупс і ви берете участь в розіграші. І рівно через тиждень хтось один забере оцих дев'ять пачок, нехай буде пачок, зіп-пакетів силікону. Ура! Все, всім дякую, хто дивився. До зустрічі на рибалці. Па-па.